Добрий день, шановне товариство! шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас святом Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Бажаю всім міцного здоров'я, найшвидшого миру та наснаги до праці. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Сьогодні у нас температура опустилася до нуля. Зима потихеньку бере своє. Покажу вам, що в нас в якому стані. Полуничка приготувалася до зимівлі. Таке листячко жовтаво-червоняве, набрала цукрів, так що повинна перезимувати гарно. Далі в нас росте спаржа, який поки нічого не шкодить. Спаржа цьогорічної посадки. Посаджена вона в цьому році, на другий рік навесні ми її розсадимо, на постійне місце пересадимо вже. Тут вона в нас густенька така. Ось така спаржа. Виноградник вкритий. Вже він у нас відпочиває до весни. Виноградник відпочиває, а мені десь треба поремонтувати шпалеру, як погода буде дозволяти, не буде сильних морозів, десь треба додати желіза, десь щось підварити, десь якийсь новий дріт натягнути. Так що роботи хватає. Садочок карбамідом обробив. Також буде відпочивати вже він у нас до зими. Но не ми. Якщо, знову ж таки, погода дозволить, протягом зими будемо потихеньку підрізати зерняткові. Це яблуня та груша. Кісточкові, такі як абрикос, вишня, черешня, слива, лишимо на весну. Ось такі плани на цю зиму. А там воно ще покаже. Не мішало би ще якогось достати гною чи перегною, трішечки підгодувати виноград, бо цей сезон видався не зовсім благо таким приятним для виноградарства в нашій місцевості. Весняні заморозки, відповідно пізній розвиток лози, літо дощове, прохолодне, багато лози не повизрівало.
Будемо бачити, як воно перезимує. Ну і теплиця поки що ще працює. Ось у нас тут брокколі, цвітна капуста. Ну, так як я вже казав і ще повторюсь, це дуже малий шанс, що з цих капустів щось буде. Тому що от на брокколі видно, на цвітній також є кругом зачатки суцвіть, але вони там закриті, на брокколі видно краще. Але вони такі ще малесенькі, як горішки. Бачите, от таке воно. Пекінської ми посадили мало, але це капуста, яка такі терміни посадки має право, як таке, на життя. Капусту споживаємо, і я думаю, нам її для себе вистачить до Нового року. А от редиска, редиска, подивимося, виросте вона чи не виросте. Отакі є вже як добра вишенька. Але, але холодно, температура опускається. Не знаю, побачимо. При заморозках накриваю агроволокном. Поживемо, побачимо. Ну що ж, шановне товариство, будьте здорові, до побачення.